Святкуємо разом! Сьогодні із таким гаслом ми відзначаємо професійне свято – День працівників телебачення, зв'язку та радіомовлення. Ми запросили до редакції С Т С маленьких пацієнтів із онкологічного відділення обласної дитячої лікарні, аби малеча побачила зсередини, що таке справжній телеканал та як створюються новини. День із дітлахами провела Юлія Настенко.
Сьогодні С Т С приймає особливих гостей. Своє професійне свято ми вирішили відсвяткувати разом із пацієнтами дитячої онкології. Малеча разом з батьками на екскурсії нашим телеканалом. Сьогодні їм випала унікальна можливість відчути себе телеведучими та журналістами.
Я Дубинська Кіра, це новини С Т С. За мить ви першими дізнаєтесь про найголовніше.
А от хлопчики пробують себе у ролі справжніх операторів під керівництвом професіоналів.
Теперь, ну, сделай мне крупно, например. Давай, наезжай на вот это. Оп, стоп. На, всё, назад уже крупно. Еще чуть назад. Стоп. О, есть у нас кадр.
Встигають і розповісти про себе у якості гостей студії.
Мене звуть Міса, я би хотів стати ветеринаром, м, лечить звірюсок.
А ось це наша режисерська кімната. Саме тут наші колеги монтують випуски новин.
Вы видели в студии сейчас, как пишутся новости? Там зеленый фон.
Да.
Я могу вам показать, как он примерно меняется. Вот, например, по...
Это специальная программа, это Photoshop называется программа, да?
Нет, не фотошоп.
Побачили діти і серце телекомпанії – серверну кімнату, де зберігаються величезні обсяги інформації. Ну а після екскурсії завітали на чаювання до журналістів, а також отримали подарунки від генерального директора С Т С Лариси Охріменко.
Я бы хотела немножко вас подсластить. Миша, держи. Ну, раздаем, оператор, раздаем. Пожалуйста. Каждому. Пожалуйста.
Долучилися до нашої акції і сумські радикали.
Ми вдячні вам за те, що ви запросили нас долучитись до такого святкового вашого міроприємства. А також Радикальна партія від себе хоче всіх діточок пригостити солодощами та деякими медикаментами.
Наші журналісти також встигли отримати привітання.
Такой месседж. Поэтому в знак признательности о сегодняшнем дне, чтобы вы всегда помнили о нас, <laughs> мы оставляем этот плакат у вас, чтобы он вас немножко радовал вашу, вашу жизнь, вдохновлял.
Спасибо большое.
Започатковується на Сумщині традиція, коли медійники своє свято професійне святкують добрими справами. Сьогодні такою справою є акція.
Щоб ваш голос е, Голос як рупор нашого суспільства був завжди гучним, громким і впевненим, бо до вас прислухаються, і ви можете завдяки вашим репортажам, завдяки вашим програмам зробити наше суспільство, життя мешканців нашої області кращим.
А одного із наших режисерів навіть нагородили.
Нагородити грамотою Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення режисера телекомпанії С Т С Воліка Володимира Віталійовича. За значний, за значний особистий внесок у розвиток інформаційного простору та з нагоди професійного свята.
Проте на цьому сюрпризи для наших маленьких гостей не закінчуються. Сьогодні вони мають унікальну можливість особисто поспілкуватися із міським головою Олександром Лисенко у затишній атмосфері. Тож батьки обговорюють із очільником міста наболілі питання. Та, звичайно ж, не залишаються без подарунків і тут.
В тридцять разів збільшилась, збільшилась кількість звернень, і це не тому, що проблеми збільшуються, а просто на них не звертали раніше увагу, і люди зараз бачать, коли допомагають, то треба, є можливість цю допомогу отримати, то люди тоді звертаються.
Крім того, працівники міської ради разом із нашими журналістами поповнили благодійну скриньку для малечі. Відтак діти отримали купу емоцій та пообіцяли ходити на гостини до телевізійників частіше. Юлія Настенко, Олександр Сорбат, Олександр Олексієнко та Олександр Білявський. Новини С Т С.